Вітаю всіх на моєму каналі. Сьогодні, сонечки, ми будемо готувати з вами хачапурі. І так, що нам для цього потрібно? Звичайно, здоров'я, звичайно, веселий настрій, щоб хачапурі у нас були дуже-дуже смачні. І так, інгредієнти. Ось ви бачите мисочку. Я сюди вже налила 150 мл теплої водички, 150 мл теплого молочка. І уже кинула ось 20 грам, ось вам показую, докидаю 20 грам таких свіжих, свіжих дріжджей. Дріжджі я, як ви бачите, брала, і вже колір помінявся, брала, звичайно, сирі, тому що вони, коли сирі, краще сходять. Далі, що мені ще потрібно? Мені потрібно буде ось отака столова ложка цукру. Ми сюди теж кидаємо. Далі, дрібка солі. Не треба більше багато, дрібка тільки солі. Так. Так. Далі, нам потрібно буде ще борошно, але трішки пізніше. Зараз я там взяла 500 грамів борошна, але, звичайно, будемо додавати, якщо нам потрібно буде. Далі, ви бачите, ось одна столова ложка олії і додаю ще отак половинку. Ось так. Дивіться, вже пішла реакція, прекрасно. І буде у нас добре сходити. Можна і сухі дріжджі брати, але я беру ось сюди, звичайно, тільки такі. Тепер, ви бачите, що у мене стоїть ось тут сир з яйцем. Що нам треба буде для начинки? Для начинки нам потрібно буде 300 грамів сиру, але твердий. Ось ви бачите такий сир. Я ще додам твердого сиру на велику терку натру, або на середню таку. І, як ви бачите, яйце. Солить я нічого не буду. Ось оце буде у нас така начинка. Але після того, як ми поробимо з вами такі човники. І так, і, звичайно, нам потрібні будуть ще яйця. Ось отакі, тільки ви білок заберете, а залишите тільки жовток. Якщо у вас буде, в мене буде 4 отакі човники. 4 ось таких повинно бути. Але це вже за 10 хвилин до кінця ви поставите у кожний човник. І так, давайте по порядку. Висипаємо сюди просіяне борошно. Я поки що висипаю 500. 500. Як ви бачите, треба буде ще. Зараз ми це ось так збиваєте, але все робите поступово, поступово. Борошно, як я сказала, просіяне, просіяне. Знову беремо так 200 грам і досипаємо.
Так, поступово, поступово. Але так, щоб воно у нас вже місилося, щоб потім вже нам не місить, щоб воно підійшло прекрасно. О, грає. Дріжджі прямо грають, уявляєте? Так що прекрасні. Оце свіжі дріжджі, це саме те. Саме те. Так. Так, це ми вже кинули десь 600 грамів. Зараз я ще наберу десь 200. Ну, десь кілограм точно, щоб у вас було. Кілограм борошна, щоб у вас було в запасі. Так, ну це і хватить, воно буде підходити, забивати не треба. Тобто десь 800 грам, отак ви будете потім вимішувати. Ну, хай буде у вас кілограм, щоб ви не переживали, бо ми ж не знаємо, яке там молоко, як підходить, що підходить, як підходить. Так, ну і додаємо ще, щоб можна було мішати. Тепер переходимо на руки. Ось таке в нас вийшло тістечко, як ви бачите. Воно вже готове до... Так, і ви відставляєте. Займемося зараз сиром. Кладемо у цю мисочку, прямо в мисочку кладемо, в якій працювали. Можна навіть не змащувати, воно все рівно не пристане вже. І накриваємо рушничком. Хай воно постоїть так хвилин 20. А ми будемо з вами працювати зараз із сиром. Натремо сир. Ви бачите, ось яйце, оце ось творог, сир такий м'якенький. Далі ви бачите, ось сир натерла я ось такий моцарела, щоб трошки тягнувся. Як дивіться, я ж не багато взяла, бачите, половинку моцарели. Тепер трішки отакого теж. Ну, якщо разом брати, то десь повинно у вас бути 300 грам. 300 грам такого сиру. І сиру такого коров'ячого, сиру такого моцарела, отакого, джуга і так далі. Ось таке натерли, але дивіться, той м'якенький, цей велика терка, а цей середня. І оце все разом змішуємо. Разом змішуємо і виходить у нас солі, нічого не треба, тому що у нас сир солоненький. Тісто у нас готове, піднялося. Тепер ми з вами ось так трішки його, отак, бачите, м'якесеньке, красота. І так, як ми сказали з вами, що я буду робити на 4 частини. Ось я беру отак. Раз, два, три і 4. Ось такі 4 ми матимемо з вами. Ось так, ви бачите. Так, і відставляємо поки що. Тепер наступну.
Відставляємо. Мука, отут у мене 100 грам, я її залишила. Ну, щоб не приставало тісто, я її сюди на отак. Отак, щоб. І тепер отак робимо такі з вами човники. Хачапурі. Отак. І так десь 1 сантиметр ви залишаєте. Отак. Я отак хочу. Отак, щоб тут посередині не було воно. Все. І тепер беремо ложечку і ложечкою накладаємо. Ми бачимо, ось у нас такий сир, як ви бачите. Ось такий сир. І так у нас на 4 частини. Отак. Поділили і тепер кладемо. Кладемо. Кладемо ось так сир. По центру. По центру. Можна 3 робити, можна 2 хачапурі робити, але так як мені треба для 4 осіб, то я роблю ось так, або на 2 рази. І так, так. І тут защіпуємо. Защіпуємо. Гарно защіпали. І перекладаємо ось сюди. Тепер працюємо з наступною. Так, тільки ручки свої змащуйте або олійкою, або отак борошном. Отак. І знову так накладаємо. І знову ось так накладаємо. О. І отак скручуємо. Так.
І кладемо на противень. І так проробляємо з усіма. І так, сонечки, ми з вами зробили 4 хачапурі. Тепер ми зараз яйце збили отак. І ось тут, як ви бачите, отак змастили. Отак кожну, кожну, кожну змащуємо. Так тісненько вони, бачите, одне яйце. Тепер нам треба буде на 4 хачапурі ось такі, як ви бачите, без білка один жовток. І в мене таких уже готових 4 є. Але спочатку вони підсмажаться, 20 хвилин будуть смажитися, подивимося, щоб скориночка така взялася. І ми потім з вами знову кинемо яєчко всередину жовток, і воно буде смажитися 10 хвилин. Так. Ну, тут може бути 20 хвилин, може бути 30, в залежності від того, як ваша духовка пече. Так що ось так. Змащуємо і ставимо в духовку на 20 хвилин. Ось так пройшло 20 хвилин. Як ви бачите, воно не зовсім так припеклося, ось тут жовтеньке таке. Воно, бачите, жовтеньке. Я зараз змащу його ще маслом, десь 20 грам масла, щоб воно гарно запеклося. От. І поставлю ще на 10 хвилин. Ще на 10 хвилин. А зверху яєчко, жовток ми зараз покладемо. Отак змастимо зараз. І отак ще й тут, і всерединці. Оце все масло сюди. 20 грам і хватить. Отак. Все відставляємо. А тепер беремо так яйце, отак роздираємо серединку і отак сюди і виливаємо. А потім берете і отак вмокаєте. Так, тут теж отак розбираємо. Отак. Так, тут теж отак розбираємо. Містечко робимо. І теж сюди виливаємо жовточок.
І так проробляємо і з усіма чотирма. З усіма чотирма проробляємо таку процедуру. І потім отак можна ще мастити. І все, і на 10 хвилин, щоб воно пожовтіло. Далі берете і ось така у нас тарілочка. На тарілочці, як ви бачите, хачапурі. Отак берете, відломуєте і вмокаєте. Сюди можете перчик, можете посолити, як захочете. Але ось такі хачапурі в нас вийшли.